Росіяни продовжують вести свою збройну агресію морем. Проте наразі, за словами речника військово-морських сил України Дмитра Плетенчука, іноді Р Ф виводить свої ракетоносії у Чорне море порожніми.
Може, з метою ввести нас в оману, може, з метою змусити нас витрачати більше ресурсів на моніторинг. Тобто варіантів є безліч, а може, це просто у них така організована служба.
Також він розповів, що нині російська армія намагається роззосередити свій чорноморський флот між різними пунктами базування, зокрема перевести частину до Новоросійська.
Протягом останнього часу, досить тривалого, Чорноморський флот в бойовому порядку застосовує лише ракетоносії. Тобто фактично решта кораблів участі у бойових діях не бере. Але при цьому вони їх ризикують втратити через нашу активність. Тому вони ухвалили таке рішення відвести їх в інші пункти базування, в першу чергу Новоросійськ,
За словами речника військово-морських сил, від того, що військові Р Ф переміщують свої бойові кораблі між пунктами базування, небезпеки для українського узбережжя зберігається.
тому що дальність застосування крилатих ракет типу «Калібр» близько двох тисяч кілометрів, відповідно, це впливає лише на кількість часу на реагування з нашого боку і дозволяє нам мати більший маневр саме по часу і все.
В свою чергу Велика Британія заявила, що за даними її розвідки, Росія має намір встановити морські міни на шляху цивільних суден, які вивозять на експорт українське зерно.
Мінна небезпека, вона присутня постійно. Враховуючи те мінування, яким вони займалися, враховуючи той спосіб, яким вони це робили. І періодично вони погрожують, що вони замінують. Звісно, ми моніторимо цю ситуацію, звісно, ми не сидимо, склавши руки, у нас є відповідні структури, які опікуються цим питанням, але тим не менш це не скасовує самої небезпеки. В першу чергу це пов'язано з їхньою манерою мінувати, це скидання в море дрейфуючих мін, які можуть дрейфувати вздовж нашого узбережжя.
Наразі, за інформацією військових, російський Чорноморський флот нараховує понад тридцять бойових кораблів, серед яких до десяти ракетоносіїв.